Чому гроші обходять тебе стороною саме зараз? Привіт, сонечко! Тут ми говоримо про таро, про відносини і взагалі про життя. Давай сьогодні подивимося тобі такий розкладик. Сконцентруйся зараз на собі, на своїх фінансах, да? Для енергообміну, щоб я краще відчувала тебе, підпишись, постав лайк і можеш поставити будь-який коментар для того, щоб я краще відчувала тебе. І будемо дивитися, чому гроші зараз тебе обходять стороною. Ну що, готовий чи готова? Поїхали. Дев'яточка жезлів. Дев'яточка жезлів говорить насамперед, що ти вже дуже сильно стомився. Про дуже велику втому. Момент якогось, знаєш, певного вигорання. Що ти вже робиш, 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 результату нема, ти вже замахався чи замахалась, і от голова болить, як це з цього обійти, що зробити, як викрутитися з цієї ситуації, коли я багато працюю і мало отримую. Да? Ти постійно в активності, і ти вже стомився просто цю активність проявляти. Чому ж так трапляється? Ти дуже сильно стомлений або стомлена. Ти вже перепробувала, ну, чуть ли не все, і тебе це дуже сильно емоціонально убиває, да? Просто. Ці мечі, вони вже все, вони вже втикнуті в тебе всі. Ти питаєшся ухватити все і сразу, з усіх сторін, і ти стараєшся не відпускати взгляд. Я питаюсь хапати щось нове, я питаюсь підприймати щось нове, я пробую, я пробую, я питаюся ще взаді контролювати те, що я там ще до цього робив. Ти дуже багато на себе береш. Насамперед, ти дуже сильно стомився або стомилась. Тобі треба якийсь момент, да, перезагрузки, тому що емоційно ти вже не вивозиш. Ти вже не вивозиш, фізично ти теж вже не вивозиш. У тебе просто вже больна голова в прямому сенсі цього слова. І ти питаєшся, вмісто того, щоб подихнути, питаєшся захопити ще більше і питаєшся ще якось контролювати, а по ітозі нічого не виходить. Тобі треба просто-напросто дати собі якусь перезагрузку, пораду для тебе. Давай подивимося. Вісьмерка кубків. Вісімка кубків говорить про те, що нема повноти почуттів, емоційного зв'язку у тебе вже нема. Ти вже просто заколупався чи заколупалася цим всім. Тобі треба буквально дати собі відпочинок, от ставити ці кубки на якесь время і дати собі емоційно відпочити, да, зробити якусь певну перезагрузку, поїхати в якісь класні місця, я не знаю, те, що тебе наповнить, щоб ти от чисто перезагрузився чи перезагрузилась. Іменно твоє вигорання, знову ж таки, карта вигорання, тебе дуже сильно блокує. Ти через це ти не можеш проявитися повноцінно, показатися, да, повноцінно, загорітися по-новому, тому що ти вже просто морально вибитий.
Тому, сонечко, роби виводи, дай собі просто видихнути, і вся справа дійсно просто в тобі. Просто в тобі. Через те, що ти дуже сильно себе заганяв чи заганяла, і все. Дай собі відпочинок моральний. І все налагодиться обов'язково. Якщо це якимось чином резонує з тобою, з твоєю ситуацією, підпишись на мене і залишайся зі мною. Тут цікаво і корисно. До зустрічі!